Ну, зараз ми з вами готуємось до контрольної роботи за темою множення та ділення звичайних дробів. Подивіться, перші п'ять завдань будуть тестові, тобто ви, як завжди, напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Підготовка до контрольної роботи номер чотири множення та ділення звичайних дробів. <clears throat> Ви робите собі табличку. В цій таблиці в нас буде п'ять стовпчиків, куди ви впишете відповіді. Але нижче ви всі ці відповіді повинні проілюструвати, тобто не просто вгадати а, літери, а отримати якийсь результат. один, два, три, чотири, п'ять. І так, пишемо номер один. Хто хоче відповідати? Нікіта? Ну, давайте Нікіта.
Можна, будь ласка, я наступне, ну, минуле завдання не закінчу.
Не закінчити.
А, секунду, можно я допишу тут быстро табличку?
Давай Соня, а потом Никита, хорошо? Соня, давай, Сонечка.
Хорошо.
Итак, п'ять, чотири.
п'ять четвертих помножити на сім п'ятнадцять.
Так.
Дорівнює п'ять четвертих, сім п'ятнадцятих. п'ятнадцять і п'ять скоротні. У п'ятнадцяти залишиться три, у п'ятірки один. чотири і сім не скоротні. Це буде сім дванадцятих.
Так, тут один, тут три. Так, і отримуємо
Такий варіант є, це варіант Б.
сім дванадцятих. Добре. Це варіант Б. Ось сюди пишемо лише літеру Б. Сонечка, далі, другий. п'ять тринадцятих.
п'ять тринадцятих помножити на тридцять дев'ять. Це буде п'ять тринадцятих помножити на тридцять дев'ять перших.
Угу.
Зараз.
Вибачте, я на одну хвилинку запізнилася. Що ми зараз робимо?
Ми готуємось до контрольної роботи, яка буде в п'ятницю.
тридцять дев'ять та тринадцять скоротні, у тридцяти дев'яти буде три, а у тринадцяти один. На один скорочувати не прийнято. Це буде п'ятнадцять перших або просто п'ятнадцять.
Можна відразу, якщо ви розумієте, написати п'ятнадцять. Такий варіант є в нас? Є, це літера.
Так, це варіант А.
Так, добре. Номер третій.
три три п'ятих
Так.
Помножити на два, одна десята. Це спочатку їх треба перевести у звичайний дріб.
Поділити, поділити, так? Ну, в е, неправильні дві цілих.
А, поділити, так.
Тобто в нас є мішані числа, ми їх переводимо в неправильні дроби. Поки що пишемо знак поділити.
Це треба множити на двадцять п'ять.
І так, переведи обидва дроби в неправильні. Скільки буде перше?
Перший це вісімнадцять п'ятих, а другий це двадцять один десятих.
Так. вісімнадцять п'ятих, так.
Е, е, Ми другий дріб повинні перегорнути.
Угу. Тобто це буде дорівнювати добутку.
Спочатку треба, е, це буде і десять двадцять перших.
Угу. вісімнадцять п'ятих, так і пишемо. Помножити на вісім.
десять та п'ять це скоротні, у десяти залишиться двійка, а у п'ятірку один. І двадцять один і вісімнадцять, по-моєму, на шість скорочуються.
На шість, ні, на шість ні, на, на, на три, так?
Ні, на три.
На три.
У вісімнадцяти залишиться шість, а у двадцяти одного сім. Вийде дванадцять сьомих або одна ціла п'ять сьомих.
Одна ціла п'ять
Е, Це варіант Б.
сьомих. Є таке, так? Знов варіант Б. Баб у нас вийшло. Так, четверте та п'яте – це задачі, в яких треба згадати або другий тип задач на дроби чи відсотки, або перший. Давайте згадаємо, які ключові слова підказують, що це перший тип. Коли ви шукаєте або дріб від числа, або відсотки від числа. Ось давайте прочитаємо уважно номер четвертий. Знайдіть двадцять відсотків, Ілюша, питомець, в тебе звук не вимкнено було, від п'ятнадцяти.
Там тринадцять, а п'ятнадцять.
Від п'ятнадцяти. Сонечка, давай згадаємо, як ми це робимо в шостому класі. Ми, ну, по-перше, який це тип буде задач?
Перший.
Перший, бо слово від. В першому типі ми множимо число на відсотки, які переведені в десятковий дріб.
Е,
Що це буде?
е, Це п'ятнадцять перших помножити на двадцять сотих.
Угу.
Або можна ще перевести в, в десяткові дроб.
Давай так. Так, ми в десятковий переведемо. двадцять сотих – це нуль цілих дві десятих, так? Тобто ми переводимо двадцять відсотків в десятковий дріб, це буде нуль цілих дві десятих, і множимо на п'ятнадцять. Скільки це буде?
Спочатку треба передвинути кому на, на один знак.
Ні-ні, ми ж множимо. Це не ділення, а множення. А п'ятнадцять, дивись, ти п'ятнадцять множиш на два, так? Це буде тридцять. І скільки знаків відокремлюєш комою?
Один.
А, один, да. Тобто триста, ой, тридцять. І ти відокремлюєш один знак, буде три кома нуль, тобто просто число три.
Нуль. Три.
Бачиш?
А можна ще з дробом?
Ще раз пояснити?
Ні, просто можна ще з дробом вирішити.
Можна, але те ж саме буде, так? Але давайте краще тут, в даному випадку, коли ви працюєте з відсотками, переводити в десяткові дроби. В десяткові дроби ж легше перемножати чи там ділити. Тепер читаю умову номера п'ятого. Це останній буде номер, який Соня робить. Далі Нікіта буде розв'язувати. І так, номер п'ятий.
Е, Знайдіть число п'ять восьмих якого дорівнює сорок.
Тобто, дивіться, якесь є число, п'ять восьмих якого дорівнює сорока. Тобто п'ять восьмих від деякого невідомого числа – це число сорок. Вам треба знайти ціле число. Скажіть, будь ласка, а, йолки-палки, вибачте за почерк, я не можу тут писати. Ну, це ще добре, що я хоч якось можу вести уроки, бо світла немає. А, як це зробити? Який це тип задач буде, Сонечко?
Друге. Друге.
Другий. В другому типі ми число не множимо, а що ділимо? О, що робимо?
А ділимо, а ділимо ціле число на десятковий дріб.
А ділимо на десятковий дріб. Так, тобто сорок ділимо на п'ять восьмих.
Це буде розв'язання треба писати чи так сходу?
Ні, ось так можна як приклад оформити.
сорок поділити на п'ять восьмих – це сорок перших по- помножити на вісім п'ятих.
сорок перших помножити вісім.
п'ять і сорок – це скоротні дроби.
Так.
Вони скорочуються на п'ять, у сорока залишиться вісім, у п'ятірки один. Це буде вісім на вісім – шістдесят чотири перших або просто шістдесят чотири.
Так, тобто відповідь буде варіант Г. Получилось баба Г.
Бабах.
Баба Г. Бабах. Так, я не можу тут знайти, де ми... Ага, ось моя мишка. Так, давайте переписуйте. І так, Соня, Софія, десять. Це в нас... А після Кузьомського хто відповідав?
Соня відразу, да?
Е, Даша ще по- е,
Сонечка, використовуєш зірочки? А, Даша, ка- ну, Даша я поставила. Даша була спочатку. Так, можна
Можна я?
е, ні, не використовую.
стирати, діти? Не використовуєш, добре. Йдемо далі.
Можна я?
А, да, давайте а, Нікіті о, обіцяла. Я стираю вже, діти. І так, номер шостий.
А можна я після Нікіти? Будь ласка.
Що? Так, можна не займати чергу, по- поговоримо.
Можна після Нікіти?
Там і Лєра хотіла. Можна, мабуть. І так, Нікіта шостий робить. Це приклад на декілька дій. І так, сім мінус одна ціла п'ять дев'ятих поділити на сім двадцять четвертих
Угу. Угу.
і знов поділити на двадцять двадцять сьомих.
Так, перша дія — це одна ціла п'ять дев'ятих поділити на сім двадцять четвертих.
Так. Так. Друга дія.
Друга дія — це, ну, мінус, та третя.
Віднімання. Так, і третя буде знов ділення. Так, це, та що ж таке? Ну, в общем, діти, от тут третя дія. Я не можу тут писати, це щось страшне.
Так.
Так, перша дія.
Перша дія одна ціла п'ять дев'ятих поділити на сім двадцять четвертих. Так, зараз переводимо единицю. Це буде чотирнадцять дев'ятих поділити на сім двадцять четвертих.
А давай відразу перегорнемо. Тобто чотирнадцять дев'ятих помножити, ти ж можеш вже другий дріб вже перегорнути, на двадцять чотири сьомих.
А, ну да.
Тепер треба подив-, побачити, наскільки можна тут скоротити.
Сьомих.
Ось чотирнадцять сім.
Ну тут е, чотирнадцять скорочується на сім, замість сімки один, замість чотирнадцяти два.
Так. Там буде два, там один, добре. Там, де, де, а двадцять чотири на що діляться?
І можна скоротити дев'ять та двадцять чотири на три можна скоротити.
На три, так, ску-, скільки тут?
Замість дев'ятки трійка, замість двадцяти чотирьох вісім.
Так, що буде в чисельнику тоді?
Так, це у нас буде шістнадцять третіх.
Так. І це буде скільки?
Так. Отже, це, щас, секунду. Це буде у нас е, п'ять цілих одна третя.
п'ять цілих одна
Третя.
Так, йдемо далі. Друга дія.
Так. сім цілих відняти п'ять цілих одна третя.
Так, тут у нас проблема в чому? Що у семи цілих немає дробової частини, тому її треба зробити.
Так, тому шість цілих три третіх
Підчіпляємо одиничку, так, шість цілих і три третіх,
відняти п'ять цілих одна третя
мінус п'ять цілих одна третя.
дорівнює одна ціла дві третіх.
Угу. Так, скоротити не можна, продовжуємо.
Мгм.
Третя дія.
Так, е, третя дія. Це одна ціла дві третіх поділити на двадцять двадцять сьомих.
Угу. Так, перший дріб переводимо в неправильний. І другий відразу перегорнемо вже, так?
Це буде п'ять. Угу.
Переводимо, що це буде?
Так, п'ять помножити на двадцять сім і три помножити на двадцять, так? Да. Так, пі- двадцять ділиться на п'ять, це буде чотири. Замість п'ятірки один. три ділиться, ой, двадцять сім ділиться на три.
А замість двадцяти чотирьох, так? три двадцять сім на три, так?
Угу. Замість двадцять сім один, замість три. Ой, замість двадцять сім дев'ять, замість три один.
двадцять. Так, і що вийде?
І вийде дев'ять четвертих.
Виділяй цілу частину.
Це буде дві цілих одна четверта.
Так, і не забудьте цей результат записати ось сюди. дві цілих одна четверта. Ну, це такий більш складений вже приклад. Добре, рухаємось далі. Можна стирати?
А, третя ні.
А, ну, Нікіта, давай ще рівняння одне розв'яже. А воно не складене.
Угу, добре.
І так, подивіться, будь ласка, ми такі нещодавно розв'язували. одна шоста х плюс п'ять дванадцятих х дорівнює вісім цілих чотири десятих. Все ж таки я буду стирати вже, добре? Встигли?
Так, все.
Две- а, можно одну минуту?
Ну, минуту прям цілу не можна. Давайте просто згадаємо, який принцип. Якщо і тут, і тут є х, треба просто звести ось ці дроби одну дванадцяту і п'ять дванадцятих до спільного знаменника, додати ось ці числа, які перед іксами, ну і далі е, вже знаходити х як невідомий множник. Все, стираю. Так, номер сьомий. одна шоста х. Ще раз, діти, контрольна буде у п'ятницю. Плюс п'ять дванадцятих х дорівнює вісім і чотири.
Так, скаже мені Нікіта, який спільний знаменник, якщо дроби мають знаменник дванадцять і шість? Що буде спільним знаменником?
Е, Спільний знаменник, ну, дванадцять.
дванадцять, да? Тобто я пишу собі такі заготовочки, тут пишу дванадцять, тут пишу дванадцять.
Секунду.
Додаткові множники.
Так, е, ну, сейчас, секунду, я запишу. Х равно восемь, чотири. Ну, е, так. Другий дріб залишається незмінним, а перший дріб помножити на два буде дві шост, ой, ну, дві дванадцятих
дві дванадцятих х, так, а тут, тут один, да, п'ять дванадцятих.
додати п'ять дванадцятих.
Угу. Скільки це буде?
Це буде сім дванадцятих.
сім дванадцятих х
Да.
дорівнює вісім цілих чотири десятих.
дванадцять
Із цього х дорівнює.
дорівнює
Як знайти х? Дивіться, тут в нас стоїть знак множення, який ми не пишемо. Треба вісім і чотири поділити
поділити на сім дванадцятих.
на сім дванадцятих. Ну, проблема в тому, що перший дріб в нас десятковий, а другий звичайний. Як ми можемо, ось давайте десь поруч ось тут, вісім цілих чотири десятих. Ми можемо як його записати? Як вісім цілих чотири десятих. Але коли ви так робите, з десяткового до звичайного, м, повертаєтесь, а, як правило, ось цю е, дробову частину можна скоротити. Наскільки там можна скоротити?
Ну, там можна скоротити на два.
На два, і буде дві п'ятих, так?
Угу, дві п'ятих.
Так, а, давайте відразу, тобто запишемо тут вже вісім цілих дві п'ятих
вісім цілих дві п'ятих.
поділити на сім дванадцятих. Перший дріб треба перевести в неправильний, а другий перевернути.
Це буде сорок дві п'ятих.
сорок дві п'ятих помножити вже, так, замінюємо на множення.
Угу.
На що?
сорок дві п'ятих помножити на дванадцять.
Сьомих, так?
Ой, тут там сорок три.
Так, що тут можна скоротити?
Секунду, я тут дописываю и говорю. Тут можна сім поділити на... сорок два ділиться на сім, тому це буде замість сімки одиниця, замість сорок два шість.
І все, більш нічого. Да? дванадцять і п'ять не можна скоротити.
Угу.
шість множимо на дванадцять.
Так. шість помножити на дванадцять це буде сімдесят два.
Так.
Ну і п'ять помножити на один це буде п'ять.
сімдесят дві п'ятих.
Скорочуємо. Угу.
І це буде.
Ой. Це буде е, зараз
От сім ділити на п'ять – це один, остача два. двадцять два на п'ять – це чотири. Аж чотирнадцять цілих
тринадцять цілих е, дві п'ятих.
дві п'ятих. І відповідь. Не забувайте до рівнянь писати відповідь. У відповіді ви лише число пишете чотирнадцять цілих дві п'ятих. Так, Нікіта, десять використовуєш?
Так, одну зірочку.
Добре. Йдемо далі. Хто хотів би там, е, Лєра чи е, Ада?
Можна я?
Ну, давайте, Лєра.
Можна я?
Ну, може, одна, одну задачу, інша другу. І так, номер восьмий. Читаємо умову.
У класі тридцять дітей. Дві п'ятих усієї кількості, кількості дітей займаються спортом, чотири п'ятих – музикою, решта відвідують театральну студію. Скільки дітей відвідують театральну студію?
Тобто, дивіться, тут нам відомо, скільки всього. Це значно нам е, покращує справу, бо коли невідомо, це більш складені задачі, це зводиться до другого типу. А коли відомо ціле, тоді це перший тип. І так, всього. Значить, у нас є спорт.
Всього тридцять дітей. Так. Спортом займається невідомо дітей, але дві п'ятих від усієї кількості.
Так, знак питання дітей, кома, дві п'ятих, слово від і стрілочка до числа тридцять, да? Тобто від відомого числа, тому це і буде перший тип задач. Потім музика.
А музикою невідомо, але... А, невід... невідомо, але також від всього.
А, теж від всього чотири п'ятнадцятих, бо не сказано від чого, якщо не сказано, то теж від того ж самого, так?
Так.
Так, і скільки музикальна студія – це решта, можна написати.
А театральну гру, театральну студію, театральну студію це решта.
Тобто це є основне питання. Ну, тобто те, що залишилося. Так, Лєрочка, що пропонуєш зробити? Тут є декілька способів.
М, Спочатку треба дізнатися, скільки займаються спортом і скільки музикою.
Та, а потім від всього відняти, так? Можна і так. Є ще один спосіб, ну давай твоїм розв'яжемо спочатку.
Е, Спортом це тридцять помножити на дві п'ятих.
Так, добре, бо це перший тип задач, ми число множимо на дріб. Тобто тридцять перших
тридцять перших помножити на дві п'ятих.
Так, тридцять п'ять скорочується, так?
Так, тридцять ми, п'ять ми скорочуємо на один, а тридцять ми скорочуємо на шість.
Ну, ми все скорочуємо на шість, залишається там один, а там шість, так?
А.
Так, два нема з чим, і тому що отримуємо в чисельнику?
Це дванадцять перших або ж дванадцять цілих.
дванадцять. Угу, дванадцять перших,
Це в нас дітей, які займаються спортом.
дванадцять в дужках дітей тире спорт. Так. Друга дія.
Це тридцять помножити на чотири п'ятнадцятих.
Угу. Так, як ми це зробимо?
Це тридцять перших помножити на чотири п'ятнадцятих.
Угу. Так, що тут скоротиться?
п'ятнадцять ми скорочуємо на одиницю, а тридцять на два.
Тобто на п'ятнадцять ми скорочуємо. Тут залишиться один, а там два.
Так.
Що вийде?
Це вісім перших або ж вісім цілих.
Або просто вісім. вісім дітей – це музика. Ну, так, немало. Так, ну і тепер, ем, що залишається?
І остання дія – це тридцять відняти дванадцять вісім.
Можна так, в дужках відняти, в дужках дванадцять плюс вісім. Що?
А якщо зробив е, дві дії?
Ну так, так, <clears throat> можна інакше. Головне, щоб відповідь була така сама. І відповідь буде
десять.
десять дітей, тире,
Театральна студія.
театральна студія. І відповідь,
Відповідь – це десять дітей займаються театральною, театраль, в театральній студії.
відповідь десять дітей. І можна так повністю написати, бо ви останню дію пояснили. Просто вісім, е, десять дітей. Не забувайте обов'язково писати відповіді, пояснення. десять дітей. Так, Лєрочка, ем, ставлю десять.
Угу.
Ем, Ада, ти використовуєш? Я не пам'ятаю, просто вз-, зараз в мене немає зошита, там, де зірочки.
Ну, якщо є, якщо є, то так, одну зірочку використовую.
Добре, добре. Так, а можна це стирати?
Ада, тепер остання задача, це дев'ята.
М.
Читаю умову.
Знайдіть сім двадцять четвертих числа п'ять шістнадцятих, якщо дорівнює п'ятнадцять.
Якого дорівнюють п'ятнадцять. Тобто це така задача хитра, вона якби поєднує в собі дві задачі. Ось в мене до вас прохання, перепишіть повністю умову. Ось умова – це от ці е, чотири слова і три е, числа, які тут є. Тобто знайдіть сім двадцять четвертих якогось числа, п'ятнадцять шістнадцятих якого дорівнює п'ятнадцяти. Тобто, дивіться, у нас є деяке число, нехай воно буде х. Тобто сім двадцять четвертих від цього х вам треба знайти. Це основне питання. А що нам відомо? Що шістнадцять, п'ять шістнадцятих від цього х, да? Тобто від невідомого поки що числа, дорівнюють числу п'ятнадцять. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми знайти це число? Який це буде тип задач? Якщо мені відомо, що п'ять шістнадцятих – це п'ятнадцять.
О,
Який це тип задач на дроби? А
перший, тому що ми знаємо всього. Ну.
де ти знаєш всього? Від невідомого числа.
А, ой, другий. Да, вони
Другий, да? І ще підказкою, що це другий тип задач, є те, що між дробом і числом головне стоїть слово «це». Тут слово «від» є, але воно стоїть не між дробом і числом, а між дробом і невідомим числом. Тобто, що ми повинні зробити, якщо це а, другий тип задач? В другому типі задач ми ділимо що на що?
діло. О, треба п'я-, ну, п'ятнадцять поділити на,
Що на що ділимо? п'ятнадцять ділимо на п'ять
на п'ять шістнадцятих.
шістнадцятих.
п'ятнадцять – це п'ятнадцять перших, переворачуємо дріб, п'ятнадцять перших помножити на шістнадцять.
Тобто п'ятих, так? Ось це ми невідоме наше число.
п'ятнадцять та п'ять скорочуються на п'ять, один та три, о, шістнадцять та один не скорочуються.
Так.
А,
І три на шістнадцять, на шістнадцять буде
сорок вісім.
сорок вісім. Це ми знайшли наше ось це невідоме число х, але не це основне питання, так? Основне питання яке було? Треба знайти сім двадцять четвертих від цього х. А ось тут ти вже знаходиш дріб від числа, так?
А тут, а тут же треба множити. сорок вісім помножити на сім, дванадцять, двадцять чотири.
Да, тобто тут вже перший тип задач. сорок вісім множимо на сім Тобто дріб множимо на число, або число на дріб. Так, як ми це запишемо?
А, сорок вісім перших помножити на сім двадцять четвертих.
сім двадцять четвертих. Що можна скоротити?
А, сорок вісім та двадцять чотири скорочити на двадцять чотири, два та один. А, два помножити на сім буде чотирнадцять, та один на один один – чотирнадцять.
Це і є те, що ми шукали. Можна так написати. Тире шуканий результат. Шукане число. Так, і відповідь чотирнадцять.
чотирнадцять.
Так, дивіться, діти, ось такого типу у вас буде контрольна у п'ятницю. Сподіваюся, що ми все ж таки з вами зустрінемось. Ем, так, а Ада Іващенко отримує десять. Додаєш зірочку?
А, давайте одну.
Добре. А, я вам в групу скинула а, другий варіант, там файл, там і перший, і другий варіант. Якщо хочете, можу сфотографувати і надіслати.
А, так, тому що в- іноді в Microsoft м, не відкривається.
Ну, добре, зараз сфотографую. Просто в мене розряджається
А це буде домашнє завдання?
трошки пізніше. Добре, діти, тоді можете виходити.
До побачення.
До побачення.